Наразі ми проводимо чергову нашу прес-конференцію перед представниками засобів масової інформації міста Канева. І я хотів би представити учасників сьогоднішньої прес-конференції. Звичайно, Канівський міський голова Віктор Ніколенко, його перший заступник Михайло Кулішов і заступник Канівського міського голови Анатолій Леонтьєв. Але перед початком нашої прес-конференції надаємо слово заступнику міського голови Михайлу Кулішову. Він проінформує.
Ну, по инициативе нашего мэра буквально со вчерашнего дня у нас в городе начал проводиться месячник «Чистый город». Борьба за санитарное состояние и чистоту нашего города. Вся эта работа построена на вот этих правилах, которые существуют и действуют в нашем городе. Называются правила благоустройства, санитарного утримания территории, обеспечения чистоты и порядка в місті Каневе. Вот. Тут они, я не буду долго о них рассказывать, потому что по моей просьбе эти правила были фрагментарно полностью распечатаны в газете «Дніпровзірка». Вот специально для того, чтобы люди, мы готовились к весне, чтобы люди могли с ними еще раз знакомиться, потому что они были выпущены раньше, эти правила, задолго до нас, и они очень грамотно написаны. Так вот, основа тут, что тут предприятия, организации, установы всех форм власности, субъекты предпринимательской деятельности, властники приватных домовладений обязаны с действием прибирания прилеглых территорий властными силами в установленном данными правилами порядку об укладе договора на санитарное очищение со специальными специализированными организациями. Здесь расписано как, очень подробно, как это все нужно делать, кто это должен делать, до какого уровня состояния доводить чистоту. Все, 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 все до мелочей расписано, я не хочу на них останавливаться. Хочется, тут расписано, на каком расстоянии, какие территории прилеглые. Это относится абсолютно ко всем жителям нашего города, как вы поняли, как владельцам частных домов, как жильцам многоэтажных домов, так и ко всем предприятиям, приватным организациям, магазинам и так далее. Вот. По инициативе нашего мэра мы также организовали на сегодняшний день два конкурса или соревнования. Первый конкурс, он проводится у нас между 12 квартальными комитетами. В субботу мы их собирали, председатели квартальных комитетов, и организовали этот конкурс, объявили условия конкурса очень простые. Самый чистый квартальный комитет, это речь идет о частном секторе, которые в течение месяца добьются чистоты на своей территории, а конкурсная комиссия будем мы с мэром и сами головы квартальных комитетов. Так вот, самому чистому это части города, которые они за этот месяц добьются вот этой чистоты, мы в первую очередь организуем там освещение всех улиц и дорог в этой части города. Это как бы условия нашего конкурса.
И второй конкурс, который проводится, это проводится конкурс в многоэтажном, это жилом секторе, конкурс за чистоту дворов. Так вот, тот двор, который будет самый чистый в течение этого месяца, приведен в идеальный порядок, а там это имеется в виду не только там отсутствие бумажек, это и покрашенные скамейки, и покрашенные бордюры, вот, и это урны, чтобы все были чисто. То есть тут, ну, все опять-таки еще расписано, еще раз говорю, подробно расписано в этих правилах. Они распечатаны уже по второму разу, повторяюсь, в Днепровой зирке. Читайте, там все написано. Так вот, победители этого конкурса за самый чистый двор мы поставим так же самое, без очереди, такую красивую, удобную, шикарную детскую площадку. Вот такой приз как бы. Но вообще, о чем идет речь? Речь о том, что пора нам, всей громаде города Канева, объединяться вокруг главной проблемы на сегодняшний день. Как мы считаем, это проблема грязи, проблема мусора в нашем городе. Вы видите, снег сошел, и сейчас все на поверхности. Ну, в двух словах все.
Будь ласка, запитання до Михайла Кулішова з приводу його заяви. Будь ласка.
Прогнімак Яків, наш Шевченків край і громадська рада. Я хотів би відразу запитати, чи є сьогодні вже якісь конкретні дії стосовно тези. Як відомо, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Як буде після цієї очистки, планується на кшталт, наприклад, пропозиція дій, які сьогодні робить Одарич. Там за рахунок місцевого бюджету виготовляється 6 тисяч контейнерів, які будуть роздані чи в оренду, чи викуплені мешканцями, в тому числі і приватного сектору. І от в такому плані, чи можливо сьогодні вже потрібно оголосити поки що збор пропозицій? Що після того? Ми зробимо, допустимо, Канів чистим, але ж це відомо рівно на 24 години. Під утро знову ті ж самі мешканці понесуть, як у нас вже <laughs> бувало не раз, на ті ж самі місця, де вони привикли роками носити. От в такому плані, будь ласка, є вже якісь дії?
Яків Іванович, я дам відповідь. Ну, по-перше, це залежить від самих громадян міста Канева, а не від контейнера, який поставлений чи не поставлений.
Угу.
У мене на вулиці, допустимо, я живу в приватному секторі, контейнера немає. Але я впевнений, що ми ще сідаємо в машину, їдемо, там порядок. Ні бумажок немає, нічого немає. Тому що всі заключили договір з КП «Місто» чи КП ЖЕК. І раз у тиждень з 8 ранку до 9 ранку нас забирають сміття. І повірте мені, працює правило вже декілька років. А все залежить від людей, які там живуть. І сьогодні в нас є гіркий досвід, коли ми зимою очистили На Котова, цих вулицях потічок почистили, розширили, виправили. От, вивезли все сміття. Після нашої першої зустрічі, перша зустріч міського голови і команди відбулася на цих вулицях. І це було і політично правильно, тому що Канів звідти розпочинався. Це серце Канева, можна сказати. І ми туди пішли перший раз із своїм виступом і пообіцяли, що ми прийдемо і наведемо порядок, щоб потім вони підтримали. Громада тих вулиць підтримала нашу пропозицію. І що ви думаєте, через 2 неділі, коли ми туди поїхали приймати роботу наших комунальних служб, нам було, ну повірте, не по собі, тому що сміття було ще більше. Свіжого сміття.
Ну, я ж саме про це і запитую, які плануються дії?
Ну, Ви знаєте,
Просто зустріч з людьми, вона не дає ефекту, розумієте? Потрібно або контейнери робити, або якісь політика кнута і пряника.
А може, штрафні санкції.
Ну, про пряник ми почули вже.
Записано. То, що Саша каже, штрафні санкції. Я хотів запитати, чи будуть вводитися штрафні санкції? Я вважаю, що це необхідно зробити штрафні санкції.
Розумієте, ми то знаємо, що вони через 2 неділі це ще й там на наступний ранок буде вже те ж саме.
Обов'язково будуть вводити штрафні санкції. Ви знаєте, що перед вами, передувала вам і затримка відбулася за те, що в Каневі було ЧП на харчовому підприємстві і є пострадавші люди. Ще працює комісія Черкаської обладміністрації спільно з Канівською міською радою. Ця комісія буде працювати з 22 по 1 квітня. Ну, от. Якраз в цьому напрямку. Після цієї комісії ми відновимо роботу, ну, тому що зараз задіяні практично люди з цієї комісії. Ми відновимо роботу по комісії, яка працюватиме по чистоті наших вулиць. І ви знаєте, в мене є ще питання до депутатського корпусу. Тому що не зовсім розумію, депутати йшли тільки ділити чи допомагати. Ми створили багато комісій, і в тому числі як комісія депутатська, яка повинна дивитися за чистотою наших вулиць і має можливість от того кнута. Но, на жаль, поки що я не бачу результатів роботи цієї депутатської комісії. Да, в сесійній залі я буду звертатись до депутатів, до їхньої совісті, щоб вони включились активно в цю роботу. Тому що їх вибрала громада так само, як мене, і вони відповідають в такій самій мірі за наше місто. Плюс якийсь патріотизм повинен бути. Я думаю, що Зараз ми хочемо, наоборот, от, мені жалко, що не прийшли вся преса. От, але радує те, що прийшли нові люди. І ми хочемо чим більше залучити людей, повідомити їм, до когось дойде з першого разу, до когось дойде з 10-го разу, що всі абсолютно повинні заключити на вивоз сміття з нашими комунальними службами. Якщо на протязі місяця не будуть заключені такі договори, буде працювати інша комісія по екології. І якщо в двір приходять і немає договору або з комунальною службою, або з <clears throat> сміттєзвалищем Бобрицьким, значить, ми повністю маємо право штрафувати по екології цю сім'ю, цей двір. Тому що вони забруднюють наше довкілля. А їм хочу об'яснити, навіть якщо раз у тиждень вони вивозять сміття своїм «Жигулем» в наші яри, то затрачають як мінімум 1 літру бензину 95-го, який коштує сьогодні 9 гривень. Якщо 4 рейси в місяць, це виходить, вони викидають в 5 разів більше, чим заплатили б в нашу комунальну службу. Кошти всі, якщо вони не вміють рахувати, то хай задумаються. Плюс яка ж ще є і відповідальність моральна і патріотична. І до тієї держави, в якій живеш, і до того міста, в якому ти живеш, і до тієї землі, яку ти забруднюєш, і до майбутнього покоління, яке прийде після нас. Я думаю, що преса повинна бути зараз тим наконечником стріли, яка повинна заставити всіх от до серця зрозуміти важливість цього питання. Скільки б контейнерів не стояло, якщо людина приходить і не піднімає в контейнер, а кидає поряд, ви можете це пересвідчитись, підійти, постійте півчаса вранці або вечором біля контейнерів цих місць. І ви побачите, що там не все так добре коло того контейнера, тому що совісті в більшості немає. Дякую.
Я хочу ще звернути увагу, це, так сказати, в плані обговорення стосовно площаді центральної, там, де на лавочках сидить молодь і просто плює насіння. Я думаю, що всі ми зацікавлені в тому, щоб два інспектора там якогось там правопорядку, охорони правопорядку в місті пройшли і штрафували. І тоді це буде наявно. І конкретно можна буде зняти так само на відео, хто там, і місто дійсно буде чисто. Тобто